У цьому відео поговоримо про таку річ, як ідемпотентність. Це така властивість функції, яка означає, що її можна виконати багато разів, але результат ми отримаємо, як і при першому виконанні. Якщо, наприклад, будемо відправляти запит на сервер, який містить ідемпотентну операцію, то ми можемо відправити запит багато разів, а результат буде такий самий, як при першому запиті. Це може бути схожим для вас на визначення чистих функцій, але це дві різні концепції. Ідемпотентність забезпечує нам те, що ми можемо змінювати стан системи безпечно, не турбуючись, що при повторному виклику функції наша система зміниться якось непередбачувано. А чисті функції не змінюють систему і завжди повертають той самий результат для тих самих параметрів. Давайте перейдемо до прикладу. В цьому прикладі ми створимо функцію, яка буде додавати юзера в масив. А якщо юзер, наприклад, з таким самим ID вже існує, то просто повернемо початковий масив. Тобто при першому виклику ми робимо якусь дію, змінюємо масив, а при подальших викликах, так як ми вже отримали результат, нічого змінюватись не буде, бо виклик функції буде відповідальний за додавання певного юзера з певним ID. Значить, спочатку створимо масив, елементами якого будуть об'єкти, тобто наші юзери. Далі пишемо функцію, вона приймає як параметр юзера, якого ми хочемо додати. Далі нам треба перевірити, чи є юзер з певним ID в масиві. Зробимо це за допомогою метода find. Тут на масиві юзерів ми викликали метод find і перевіряємо, чи ID юзера, який прийде як аргумент, буде таким самим, як у якогось існуючого елемента в цьому масиві. Якщо буде співпадіння, то в змінну буде присвоєне значення елемента з таким самим ID. В іншому ж випадку отримуємо просто undefined. Тепер зробимо перевірку. Якщо в цю змінну прийде якесь значення, то виконається цей блок коду, де ми виведемо в консоль, що такий юзер уже існує, і просто повернемо початковий масив. В іншому ж випадку за допомогою метода push просто додамо елемент до масиву і повернемо масив з новим елементом. Далі виведемо в консоль результат виконання функції і передамо об'єкт з новим юзером. Дивимось в консолі, бачимо, що ми додали нового юзера в масив. Давайте викличемо цю функцію ще раз.
І тепер ми бачимо, що ми отримали повідомлення, що такий юзер вже існує, і не додали елемент заново. Це і доводить те, що ця функція є ідемпотентною.